Певну проблемку на хуторі. Збирай народ.
Так, тільки зачекай, та легкий ти. Мій. Е, знищити кровосісів це потім. Е, докласти Максові. О, мені треба докласти Максові.
Покришим їх на банош, не бій!
Та подожди ти, Банош, ти де? Максимільян, вот этот вот... Е...
Підходь, поговоримо.
Давай поговоримо.
Та йой, чо це все невчасно, як завжди, га?
Давно не брав я шмайсер в руки.
Ой, стільки говна в вуха налили. Лукаш повідом... е, повідомляв, що ти підійдеш.
Щось я трохи сі застояв, треба розім'ятись.
Бачив цих на хуторі?
Покришим їх на банош, не бій!
Yes, сер, да, сер. І багато їх там. Е, точно не скажу, але думаю, що дуже багато. Е, хріново, знову довго в дуб е, зудить. Ну, то добре, пішли з ними, га?
Підходь, поговоримо.
Пішли. Але ви мені потім пукавку дасте хорошу.
Оба, маємо нове м'ясо. Смакоха, то я жартую.
А.
Та, Толік, береш голомозу і косу, обідати справа. Колян, ти з хлопцями маєш зайти їм взад.
Підходь, поговоримо.
Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян.
<laughs>
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел.
Не брат ти мені, ти кацапською розмовляєш, поняв? Шакал. Так, стоп. Де-де-де? Це Діманіт. <laughs> Це не динаміт, це Діманіт. А, божечки, кошечки. Да, це буде складно, але... Ну, що ж поробиш? Зачекай, головна будівля це в нас хто? Це, здається, оце ж і є головна будівля. Ку-ку, братик. Е, доця. Сестра. Е, мені потрібен лідер е, волі. Украй важлива інформація. І наскільки вона важлива, я зустрів загін долгу неподалік е, від вашої бази. Опа, схоже, долг знову намагається відігратися. Так, проходь на територію, тільки прибери зброю. Не намагайся тут, е, нам тут стрілянину зчинити. Перед ногами винесемо. А, перед ногами винесемо. Добре, добре, добре. Я все, все зрозумів, все зрозумів. Кстати, пацани, ви не бачили, що я робив з вами в прошлом прохожденні?
От, в прошлом проходженні я тут таку кучку наскладав, так що я б оце б на вашому місці не вийобувався. Блять!
Никогда больше здесь не было.
З- Захистити бар'єр, це ось от того, ще цілий день.
Тогда мы, долг, пойдем здесь гулять.
Тобто мені треба, типа, ігровий день продержатися тут, чи що?
А где вы А то так
Макс, надо хелпа, блядь, що це значить? Я ніхуя не понимаю.
І що нікого крім долгов
Так, короче, я тут сохранився.
не, не лишилося, каже риб.
Звездую, короче, до Лукаша, Лакіша, М'якіша. Тут три, три порося бігало. Ось о, раз. Ну, воно мертве. А. Ага. Ось одне порося було. Друге порося. Ну і десь третє було порося, я його також ето, туди-сюди е, замочив. Але я його щось не бачу. Прикольні баги і конкурси інтересні. Йоп твою! Це було так тупо. Щас прикрию, де? По-моєму. Та що ж ти не прикриваєшся? Подожди. Ну при... Та прикрийся, во. Май совість, прикрийся. О, і цей прикрився. Щас знову ходить не зможу. Ноги однімлються.
Цып-цып-цып, курочка. Цып-цып-цып, мразота. Щось мої постріли взагалі не реєструються. Та я не зацепив, я попав. Кого ти обманюєш? Зачекайте, мені оці пульки не надо. Заберіть здачу. Більше нічого не потрібно. Ой, ті-ті-ті. Ти що, дурак? А ну, вибачся, тварь. Та виключись быстро хітьба. Ай-яй-яй! Та ну майте совість, ну хлопці, ну. Ви що, не бачите, я перезаряджаюся? Ви що, не читали правила ведення війни? Поки я перезаряджаюсь, ви не маєте права. Так. Це принципіальна штука. Я від тебе й не тікаю нікуди. По-моєму, прям в голову попав. Це було епічно, мені сподобалось. Я ж казав, що він мені ще знадобиться. Та, блядь, де ти? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не від'їхав. Так, а тепер мені здається, мені треба по цю. Та, блядь.
Де ти, козліна? Ко- козліна, ти где?
Я тебя достану!
Бери. Я ще... Так, подождіть, хлопці, давайте по одному якось. Де ти?
Лады, я прикрою!
На, укрийся. Прикривальщики, бляха. Я сьогодні злий, я сьогодні сильно багато тупив. Ти розумієш, що я злий тепер із-за цього? Я злий, бо я тупий. Бадам бумц. Е, знайти вхід до бункера. Де бункер? Признавайся, де бункер? Це, по-моєму, фігню роблю, що питаю у мертвого, але, блядь, тут спитати більше немає у кого.
Граната! Побереги! Влепили мне!
Ого! Ого! Оце, оце він, конечно, психанув. Я прям в ахуї, що ли. Ага, я згадав, отут. Що, теж зброю в руках не носиш? Я гранати кидав, а ти чого? Він спать ліг чи ні? Ага. А ти вже ліг. Спи, маленький баю-бай.
Держи от меня!
Сильно глазки не закривай. Блять. Щось вони знову перепутали цукерки з цим. З кулями і впитують їх як не в себе. Ніндзя чек. Ага. Я страх в ночі, як кал в печі. Блін, ладно.
Ну як, нормально подержав? Та де ж ти, блін? Ти спецназ чи куди? О! А! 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 О! Бля. А де ви, Коперфільди, грьобані? Тинь-тинь. Не зрозумів. Тут аж тільки що бійці десь були. А де вони? Це вони настільки злякали, що рішили втікти звідси? Я ж не такий страшний. А, блядь! Сука! Хорор грьобаний. Блядь. Моє серце. Ну, курва. Я тебе щас як розпердолю. Та, блядь. Я не знаю, хлопці, як від куль, але з- от переляку, від інфаркта якогось я можу вмерти. Такими.
Нанты тебе!
Та я, блядь, якось не хочу провіряти, я вам на слово вірю. Я, хлопці, на слово вірю, не треба мені нічого доказувати. Та, блядь. У мене так скоро параноя нач- почнеться. Я тільки в чат бику відвернув, і воно мені каже ку-ку. Він такий ку-ку. А я кажу, не кукукай мені, а він каже все одно ку-ку. Так. Лут, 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 лут. А, блядь! Блядь, блядь, блядь! Артефактів немає. Але тут, здається, да, я тут не можу пройти. Тобто мені потрібно шукати вихід десь де-інде. М. Ні. Ця фігня не ламається. Я просто пам'ятаю, десь по такій херні я проходив. Там. Звалювався вниз. І проходив. Але це було, значить, не тут. А значить, мене пам'ять. Надурила! Надурила пам'ять, блядь! Знаєте, я, нам, мабуть, зайду з іншої сторони. Щось мені тут.
Не туди воюєш.
Влепили мне!
Та ну де... О, знову зник. Аномальна зона, блін, якась, я чесне слово. Такс, але...
На, получай!
А... Куда мені там получать ти? Але знаєте, що мене цікавить? Та блять! Ні, це текстура погана. Здається, я знаю, куди мені потрібно. Ти.
Ты труп, мужик!
Блять!
Граната!
Так і було задумано. А тут ніфіга. Ні чорта. Нічогісінько. І тут нічогісінько. Та йопс тудей. Блін. Е, мені здається, що типа тут треба, получається, більше упаруватися в побочки, лутати абсолютно все. Типа, тоді я знайду там якусь хреновіну, яка сюди мене відправить. І тоді я тут щось зможу на цей. Налутать. Тому що, ну. Я прийшов, а тут нічого. Я набрав повні кармани всього нічого і чухаю тепер далі. Зачекайте, я ще й хочу отак зробити. І тільки пісюни по стінам. Цитати великих людей. Чи не дуже великих.
Слышь!
Та відпочинь. Ти бачиш, все, всі вже в катарсисі. А, це ще не в катарсисі. Мені, щоб взяти, по... ето, піймать зен, він мені тут на вухо кричить. А... Ай! Оце неочікувано і зовсім неприємно було. Та, ой, блядь.
Та блядь! Це ж я, блін, на базі монолітів. Моноліта получається, правильно ж? Тобто, і мені тут нафіг надо з ними воювати по-хорошому-то. Блядь, перезаклинила, заклинила. Здається, я його положив спать. А звідки? А, блядь! Блядь, які вони живучі. А куди ти полетів? А. Подожди. Аномалія. Блядь, зоною трухає і так важко стрілять. Блядь. Е, а де мій екзоскелет? На мені екзоскелет должен бути надітий, алло. Це по мені десь я із Clear Sky, типа, луплю. Зараз. Ке нафіга? Ай, блядь! Сука! А! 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 Паніка! Так. І тут законтачили. Усе. І всіх. А ще я думаю, що вже можна передівати екзоскелет. тридцять сім, шістдесят, да. Так, зберігаємо. Ага, от. Сейчас головне не шльопнуться. Так. Пока!
Ты труп, мужик!
Ага. Я труп. А я томат.
Дай ему прикурить, я обойду! Ты покойник!
Хлопці, я вже покурив, не треба мені прикурювати тут. Єть! Перепригнув. Вибач, мужик, тут срать не можна. Ну що ж, отаким получився Сталкер Тінь Чорнобиля. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні, тому що якщо ви мені не напишете, то я не дізнаюся, гарний получився чи ні ролик. Підписуйтесь, ставте лайк і оце все. Ну, а поки що, до зустрічі, розчісуйте брові, бувайте здорові!